Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні хотів би відповісти на моє улюблене запитання з чатів, кому потрібен і кому не потрібен базовий курс макроекономіки. Я завжди відповідаю так: якщо у вас навіть виникає таке запитання, то я вважаю, що вам курс з макроекономіки не потрібен. Великі процеси, що відбуваються навколо, звичайно, торкаються всіх бізнесів, і малих, і великих, і середніх. Проте ясно, що діяльність кіосків, зміна В В П та курсу торкається менше, ніж великих підприємств з сотнями зайнятих людей. Вирішуйте самі, а я чекаю вас в нашій віртуальній аудиторії. Це дуже зручний графік на новорічні свята цього року з третього по тринадцяте січня, коли ділова активність буде вкрай низькою. Я чекаю вас всіх за посиланням. Програма і швидка реєстрація. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.